Інші події.
Старші, менші і маленькі, цілий рік були чемненькі.
Свято Святого Миколая відбулося в навчально-виховному комплексі соціального типу номер п'ятдесят дев'ять міста Житомира. Саме тут навчаються діти з особливими потребами, дитячим церебральним паралічем та розумовими вадами. За словами вихователів, діти старанно готувалися до свята, вчили пісні та вірші, аби отримати подарунок від Святого Миколая.
Дітки дуже, дуже очікували цього свята. На щастя, нас меценати вже, напевно, більше десяти років поспіль не забувають. Вони до нас приїжджають. І сьогодні ми дуже вдячні Борису Соломоновичу, що він до нас знову завітав. Це вже не перший раз, і я думаю, що не останній.
Вже традиційно до закладу на свято Святого Миколая завітав народний депутат України Борислав Розенблат. Народний обранець не перестає робити добрі справи. Цього разу привіз дітям солодощі, аби свято для них було справжнім, з подарунками та позитивними емоціями.
Мої помічники, вони працюють заздалегідь вже, ну, практично третій рік поспіль. І у нас дуже велика кількість закладів, яких ми по всій області шануємо і, ну, даруємо подарунки. Тому це в межах двох з половиною тисяч подарунків в цього року. Але скільки закладів я сьогодні відвідую, я сьогодні відвідую шість. Але скільки мої помічники, мабуть, це інше. Тому, ну, знаєте, я просто не рахую, тому що, ну, дійсно, знаєте, коли робиш щось, якесь добро, то не треба рахувати.
Кожне свято для дітей повинно бути оповите добром, радістю та казкою, переконаний Борислав Розенблат. Саме тому разом зі своєю командою намагається приділити увагу дітям, котрі особливо потребують чудес і подарунків у своєму житті.
Інші події.